Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Водолій. Швидше за все, ваша фінансова сфера наступного тижня потрапить в якийсь застій, які потягнуть за собою неприємності в вашій фінансовій сфері. Чи в бізнесі чомусь клієнтів не буде і бізнес застряне, не буде розвиватися, чи на роботі зарплату затримають, чи ще щось подібне, що буде негативно впливати на вашу фінансову сферу. Стосовно вашого здоров'я, швидше за все, ви з якоїсь причини будете ігнорувати симптоми, які ваш організм буде вам подавати, що з вашим здоров'ям не все гаразд. Чи ви чомусь не помітите цих симптомів, можливо, заклопотані, можливо, вони будуть не надто сильні, і ви просто їх не помітите. Або ж, можливо, ви така людина, яка взагалі ігнорує, що там той організм подає, зараз не на часі і хай. Потім колись зверну увагу, можливо, зверну, можливо, і ні. Але ж всі ми добре розуміємо, що якщо весь час ігнорувати симптоми якогось захворювання, то рано чи пізно це захворювання проявиться наповну. А отже, ви можете отримати якесь захворювання, яке, якби ви звернули увагу на симптоми відразу, можна було б відразу його якось і притишити. Але через те, що ви проігнорували, воно, відповідно, розвинеться і, можливо, навіть призведе вас до лікарняного ліжка. В ваших романтичних стосунках наступного тижня буде все гаразд. Вони будуть стабільними, вони будуть гармонійними. І швидше за все ваша кохана людина буде вас якось підтримувати через оті проблеми в вашій фінансовій сфері. Чи то морально підтримуватиме, чи психологічно, чи, можливо, так само фінансово якось вам допоможе в цей, не надто простий період. А ваш відпочинок зіпсує якась, грубо кажучи, неадекватна жінка. Можливо, серед людей, з якими ви будете відпочивати, така знайдеться, яка почне тут скандалити, до всіх чіплятися, до всіх придиратися, все їй буде не так, всі не такі, або ж хтось там поряд відпочиває, чи мимо проходить. І вже ваша компанія, чи особисто ви видалися цій людині якимись не такими, і їй тут край потрібно висказати своє фе, розказати, що ви якісь не такі, чи відпочиваєте ви якось неправильно, чи ще якимось чином висказати свою цінну, нікому не потрібну думку. В будь-якому варіанті відпочинок буде зіпсований, бо буде зіпсований настрій.